Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з природного довкілля та конструювання. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Я чудовий дар осінній. Люблять всі мене, моє насіння. Каша з мене теж смачна. До вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Правильно, діти, це гарбуз. А давайте подумаємо і розглянемо. Це гарбуз. Діти, гарбуз – це овоч чи фрукт? Як ви думаєте? Це овоч. На що схожий гарбуз? Гарбуз схожий на м'яч. А де росте гарбуз? Гарбуз росте на городі. А що в гарбуза всередині? Роздивіться, будь ласка, картинку. Що ви побачили у гарбуза всередині? Так, у гарбуза всередині насіння. Який на дотик гарбуз? Гарбуз твердий. Він важкий чи легкий? Він дуже важкий, діти, бо в нього всередині він наповнений насінням. Діти, гарбуз є одним із найстаріших овочів на нашій планеті. Гарбуз, він настільки непримхливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Є гарбузи і декоративні. Вражає різноманіття кольорів гарбуза. Він може бути різного кольору. За формою гарбузи бувають різні, і круглі, і овальні, і грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні, бо в них багато вітамінів. З гарбуза готують різні страви – кашу, пиріг, суп, запіканку та багато різної корисної їжі, бо він дуже корисний. З гарбузового насіння виготовляють олію, дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч, щоб заспокоїтися після важкого трудового дня. Гарбуз має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах та змій. Діти, подивіться, як гарбузи ростуть у полі.
Дивіться, якими рядочками вони лежать. Красиві, великі. Діти, розгляньте картинку. Які овочі зображені на картинці? Так, це гарбузи. Які за формою гарбузи? І круглі, і грушоподібні, і овальні, довгі. Чи відрізняються гарбузи за кольором? Так, відрізняються. Вони є і зелені, і рожеві, і оранжеві, і жовті, і смугасті. А яка пора року на картині, як ви думаєте? Так, це осінь. Ви бачили такі гарбузи у природному довкіллі чи не бачили? Так, бачили, бо навіть у кожної бабусі в деревні, у селі ростуть гарбузи на городі. Діти, ви сьогодні багато нового взнали про овоч гарбуз. Я пропоную вам зробити гарбуз з паперу. А зараз для роботи нам потрібно приготувати свої ручки і пальчики. Повторюйте разом зі мною рухи. Як на нашому городі, в овочевій тій господі, у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, мама гарбузиха та маленькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, всіх довкола розважали. Гарбуз тато, мама гарбузиха та маленькі їх малята, діточки гарбузенята. Всі сміялись, веселились, по городу розкотились. Один до одного складати. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо знову грати. Ось ми і приготували наші ручки та пальчики для роботи. Діти, для того, щоб зробити гарбуз, нам знадобиться папір зеленого кольору двосторонній, папір оранжевого кольору двосторонній, клей, пензлик, серветка, ножиці та олівець. І підкладка для того, щоб не забруднити стіл клеєм.
Діти, подивіться, нам потрібно згорнути оранжевий папір. Його трішечки згорнути, гарненько загнути і намалювати півкола. Дивіться. Ой, пів овала. Ось я його малюю, пів овала. І ще один. І ще один. Якщо трішечки щось не вийшло, можна підравняти. Ось отак. Далі я вирізаю ці півкола. Ось один, другий, третій. Дітки, таких півовалів у вас повинно бути 10 штук. Ось дивіться, коли ми їх розгорнемо, ось отаких деталек у вас повинно бути 10 штук. Ось я вже приготувала заздалегідь такі детальки. Ось вони в мене. Далі ми складаємо кожну детальку пополам, намазуємо її клеєм повністю і зверху кладемо наступну детальку. Теж складаємо її пополам. Ось отак. І ось таким чином ми наклеїмо одну деталь на іншу по черзі, поки в нас не закінчаться всі детальки. Діти, ось роздивіться, я склеїла всі детальки. Зараз розкриємо наш гарбузик. Дивіться, ось я його розкриваю. Ось він такий у нас вийде. Но спочатку треба склеїти його ще і між собою. Ось так ми зараз приклеїмо його. І все. Ось наш гарбуз готовий. Але ж у гарбуза є ще й листочки, і вусики. Гарбуз готовий. Беремо зелений папір, відрізаємо від нього тоненькі смужки.
Одну і другу. Ділимо ці смужки навпіл. Складаємо пополам і ділимо. Далі смужки протягуємо ножицями. Подивіться, як, дітки, підкладаємо ножиці під смужечку і протягуємо. Смужка стає закручена. Бачите, така ось, як вусик. Ой, відірвався трошки, нічого. Зараз ми ось так закрутили вусики. Так, вусики в нас готові. Але ж нам потрібно ще зробити листочки. Складаємо листочок зеленого кольору навпіл, так, як ми робили з гарбузом. І малюємо форму листочка. У гарбуза листочок такий трикутничком. Батьки, будь ласка, допоможіть діткам. Намалюйте їм, будь ласка, листочок. Ось така форма листочка. Вирізаємо його. Розгортаємо. Ось такий листочок у нас з вами вийшов. Далі ми його приклеїмо до нашого гарбуза. Намазуємо кінчик нашого листочка і прикріпляємо у серединку гарбуза з одного боку, потім з іншого боку. Можна ще листочки скласти ось отак куточком, щоб вони були не рівненькі, а трішки зігнуті. Ось, підмазуємо і прикладаємо другий листочок до гарбуза. Приклеїли. Ось такий листочок один в один бік буде дивитись, інший в другий. І в нас залишилось зробити вусики. Наклеїти вусик. Підмазуємо і підклеюємо під листочком. Діти, ось такий гарбуз у нас з вами вийшов. Подивіться, будь ласка, уважно. Я сподіваюсь, що у вас все вийде. Ви молодці. Чекаю на ваші фото, ваших гарбузів. До побачення!